Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова, і я відкрию вам захопливий світ літератури. Сьогодні ми розглянемо багатство колоритних образів у драмі «Наталка Полтавка» Івана Котляревського, першому драматичному творі нової української літератури. У п'єсі Івана Котляревського «Наталка Полтавка» ми бачимо єдність місця, часу та дії. Події відбуваються в одному селі біля річки Ворскла на Полтавщині, біля хати Горпини Терпелихи протягом одного дня. Від ранку, коли Наталка йде до річки, і до ночі, коли сонце низенько, вечір близенько. У соціально-побутовій п'єсі шість дійових осіб. Наталка, її мати Горпина Терпелиха, коханий Наталки Петро, закоханий у Наталку возний Тетерваковський, дальній родич Микола і виборний Макогоненко. Кожен і кожна з них представляють інший характер, світогляд та модель поведінки. Розглянемо. Наталка – мешканка міста, яка через особисті обставини переїжджає у село. Тому її психологія міська. Вона не боїться говорити із владою, виборним і возним, упевнено тримається, не відчуває страху. Наталка сильна і вольова особистість. Твір починається із пісні Наталки «Віють вітри, віють буйні» про те, що вона прагне мати свободу у виборі, кого їй любити. Але возний цього не розуміє. Хто такий возний? Це дрібний чиновник, такий, що із рідного батька злупить. Ви помітили, що возний, Борис Тетерваковський, насправді безіменний. До нього ніхто не звертається по імені, не називає його за прізвищем, він існує лише як посада. Возний. Котляревський іронізує над дрібними чиновниками, які насправді не мають влади і нічого не вирішують. Возний хизується тим, що він письменний, тобто освічений, але насправді недолуго розкидається канцеляризмами, окремими словами і шаблонними словосполученнями із офіційно-ділового стилю. Він говорить суржиком і постійно добирає слова, вставляючи у паузах фірмове «теє то, як його». Іноді здається, що він не завжди розуміє значення слів, які використовує.
Возний запитує, цитую, «Могу ли теє то як його без отсрочок, волокити, проторов і убитков получити во вічноє і потомственноє владіння тебе, движимоє і недвижимоє имение для душі моєї». Кінець цитати. Що зводиться насправді до простого. Наталко, чи вийдеш ти за мене заміж? Наталка розуміє, що Возний сприймає життя строго раціонально, і ця модель їй не підходить. Тому, щоби позбутися уваги Возного, вона скеровує його до міських панночок. Цитую: «Шукайте собі добродію в городі, панночки, чи там трохи єсть суддівен, писарівен і гарних попівен, любую вибирайте». Кінець цитати. Однак Возний зупиняє свій вибір саме на Наталці. Чому? Бо вона значно молодша за нього, вродлива, працелюбна, не докорятиме йому своїм походженням чи статками. І на відміну від міських полтавських панночок, до яких його скеровує Наталка, він відчуватиме над нею перевагу. Вони надто різні. Вона керується почуттям любові та мудрістю, а він – холодним розрахунком. Тому вона і згадує цю народну приказку «Знайся, кінь з конем, а віл з волом». Зовсім інакшим є виборний Макогоненко. Він вибраний громадою для захисту її справ. Попри те, що він представник влади, все одно залишається моральною людиною. Він погоджується допомогти Возному із одруженням, але насправді діє в інтересах Наталки та її матері, адже розуміє, що цей шлюб підтримає їх матеріально. Виборний – впливовий. Усі до нього прислухаються і йому довіряють. Характери твору найбільше розкриває кульмінація. Так, у момент, коли Петро віддає Наталці всі зароблені гроші, Виборний обирає бік Петра і втручається в ситуацію. Він каже, цитую, «Такого чоловіка, як Петро, я зроду не бачив». Кінець цитати. До нього дослухається і Терпелиха, якій доти Петро не дуже подобався. І Возний, котрий у цій ситуації повинен прийняти правильне рішення та відступитися від Наталки. Справедливість – головна цінність героїв Котляревського. Мати Наталки – Горпина Терпелиха, рішуча жінка. Після смерті чоловіка вони з донькою залишаються без грошей. Тому вона продає будинок у місті та перебирається в село. Вона керується власним життєвим досвідом, коли розуміє, що вихід зі скрутного фінансового становища можливий лише за умови вдалого заміжжя доньки.
Терпелиха нагадує Наталці про її обов'язок – повернути матері багате життя, яке вона втратила. Тому каже, цитую, «Коли тобі що і навернеться на ум, то подумай, для кого і для чого виходиш за возного замуж». Кінець цитати. Наталка Полтавка – це соціально-побутова драма із селянського життя. У ній є аж двоє представників сільського народу – дальній родич Микола та коханий Петро. Решта – представники вищих соціальних верств. Микола і Петро представляють козацький і хліборобський психологічні типи українських чоловіків. Вони проявляються в тому, як герої самостверджуються. Петро долає перешкоди і готовий протистояти батькам, щоби досягнути особистого щастя. Хлопець знає, що для Наталки родина – це велика цінність. Тож, коли Терпелиха наполягає на своєму виборі возного як нареченого, Петро відступає і не підбурює Наталку не слухати матір. Він віддає все зароблене, тобто делегує дівчині можливість бути щасливою. Розв'язку цього любовного трикутника ми знаємо. У кінці Петро каже про те, що вони з Наталкою житимуть вірною любов'ю і порядним життям, щоби бути прикладом для інших і щоби заслужить прозвище добрих полтавців. У цьому проявляється патріотизм письменника, бо саме жителі Полтавщини, на думку Котляревського, приклад доброти. Микола ж реалізовується у творенні добра. Він прагне змін у житті, тому має намір податися до Чорноморського козацького війська. Микола майже не має шансів відбутися у такому житті, де він не має ані будинку, ані родини, ані стартових можливостей, щоби заробити грошей, тому і прагне принаймні особистої свободи. Іван Котляревський шукав просвітницький ідеал. Не ідеальну людину, а ідеальне в людині. Письменник залишав простір для того, щоб його внутрішньо суперечливі герої переживали психологічну проблему і самовдосконалювалися. Чеснота й добро долають усі перешкоди. Отже, сьогодні ми говорили про шістьох яскравих дійових осіб п'єси Івана Котляревського «Наталка Полтавка». Про їхню психологічну неоднозначність, а ще те добре, що бачить письменник у кожній людині. Дякую за увагу й до нових зустрічей!